Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Друзі, сьогодні будемо висаджувати ось такий трав'янистий гібіскус. Я думаю, багато з вас хто бачив, він дуже красиво цвіте, такими великими-великими квітами. Ось бачите такі почечки зелененькі. Взагалі цей кущик можна було розділити і на дві частини, але ми цього робити не будемо. Нехай так буде в одному. Ось таке кореневище. Він непримхливий, може рости як і на сонячній частині, так і на півтіні, тому тут без проблем. Також йому підійде будь-який ґрунт, головне, щоб не болотистий і е, з нейтральним, злегка кислим P H. Посадкова лунка, як правило, робиться у два рази більше. Тут нема такої можливості, тому вона буде не в два рази більше, а десь приблизно така, як ви бачите. Ну, в ідеалі зробити в два рази більше цю лунку. Також враховуйте, що молодій рослині потрібен захист від вітрів. Тут ми трішки закриємо цю сторону і буде нормально. Значить, на дно лунки ми вкладаємо перегній. У мене це кінський перегній. Дивіться, як він виглядає. Наголошую, що це саме перегній, а не гній, тому що гній попалить коріння однозначно. Тільки ось такий перегній. Добре так просипаємо. Ось таким чином. Розрівнюємо. Також можна додати столову ложку суперфосфату. У мене його нема. Я додам звичайних універсальних добрив для городу. Як тільки коріння добереться до них, рослина буде отримувати ще більше поживних речовин, необхідних їй. Тепер, друзі, прикидаємо оцей, цю верхню частинку. Це у нас була верх ґрунту. Ми прикидаємо перегній, щоб рослина не попекла коріння. Ось таким чином. Проливаємо добре. До речі, дивіться так, рослина, якщо це не карликова, росте доволі таки більше метра і в ширину також. Враховуйте це при висадці. Між рослинами має бути десь відстань півтора-два метри. В ідеалі, ну півтора хоча б метри, щоб ви дотримувались. І тепер викладаємо наш, наше кореневище у лунку. Ось так вклали коріння, присипали землею і тепер знову гарно проливаємо. Земля має ще влягтися і потім знову підсипемо. Кущі перші тижні, перші місяці після висадки обов'язково два-три рази поливаємо, щоб не було пересихання, тому що гібіскус трав'янистий дуже реагує на відсутність вологи. І взагалі він навіть може скидати цвіт. Тепер обов'язково мульча. Я мульчую перегноєм. Пролили ще трішечки. І наш гібіскус висаджений. Чекаємо, як він буде рости. Я для вас зніму додаткове відео. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.